Чутки про Half-Life 3, безкоштовний хмарний геймінг, поганий старт Battlefield REDSEC, геймплейний трейлер Lords of the Fallen 2 та багато іншого. Привіт, народ! Ви на каналі Loltor, і сьогодні ми пройдемось по найцікавіших ігрових новинах тижня, тож влаштовуйся зручніше, буде гаряче. Microsoft відкриває свої ігри для всіх платформ. Гендиректор компанії Сатя Наделла заявив, що Microsoft прагне зробити свої ігри доступними на будь-якому пристрої, від консолей і ПК до мобільних телефонів, хмарних сервісів і навіть телевізорів. За словами Наделли, головна мета, щоб гравці по всьому світу могли насолоджуватися іграми без жодних обмежень, незалежно від того, на чому вони грають. Цей крок може стати частиною ширшої стратегії Xbox, яка вже давно рухається в напрямку відкритості та кросплатформеності, адже Microsoft дедалі активніше розширює доступ до своїх франшиз поза екосистемою Xbox. Інсайдер Тайлер Маквікер стверджує, що Half-Life 3 вже можна пройти від початку до кінця, а десь там у Valve під наглядом самого дядька Гейба нібито вже готують трейлер. Більше того, кажуть, що реліз може відбутися незабаром після показу трейлера. Чи станеться це на The Game Awards, чи відео просто закинуть у мережу, невідомо. Хоча, чесно кажучи, такій інформаційній бомбі не потрібно жодні виставки чи презентації. Сервери Vampire The Masquerade Bloodhunt скоро вимкнуть. Студія SharkMap оголосила, що сервери Vampire The Masquerade Bloodhunt будуть повністю відключені 28 квітня 2026 року. Цю новину розробники підтвердили у своєму нещодавньому прес-релізі. Гра, яка вийшла у 2021 році як безплатна королівська битва у всесвіті Vampire The Masquerade, спочатку мала непоганий старт, але з часом втратила активну аудиторію. Вже у 23-му підтримку гри фактично припинили, і тепер команда офіційно закриває проект. До квітня наступного року сервери залишатимуться доступними, тож у фанатів ще буде час востаннє відчути нічну гонку вампірів у Празі. Компанія Microsoft офіційно підтвердила чутки, про які раніше писали The New York Times. Сервіс Xbox Cloud Gaming отримує новий безкоштовний рівень із рекламними вставками. Це буде окремий варіант від Game Pass, який дозволить грати у вибрані ігри через хмару без підписки. За даними The Verge, користувачі зможуть проводити до 1 години гри за сесію, але не більше 5 годин на місяць, а перед запуском показуватимуть двоххвилинну рекламу. Microsoft планує спершу відкрити публічну бету, а вже після цього повноцінний реліз сервісу, який може стати першим кроком до масового поширення хмарного геймінгу без підписок.
Lords of the Fallen 2 отримає геймплейний трейлер до кінця року. Керівник компанії підтвердив, що перший геймплейний трейлер Lords of the Fallen 2 покажуть ще до завершення цього року. Розробники вже поділилися першими деталями. Гра матиме чотири великі біоми, кожен із яких отримує власну атмосферу, унікальних ворогів та босів, створених спеціально під стиль локації. Це помітний крок уперед порівняно з попередньою частиною, адже світ гри тепер стане значно різноманітнішим і масштабнішим, а сам проект позиціонують як темніше і амбітніше продовження оригіналу. Battlefield REDSEC стартував із переважно негативними відгуками. Новий Battlefield REDSEC, безкоштовний Battle Royale режим для Battlefield 6, вийшов, але прийом виявився далеким від ідеального. На Steam гра вже отримала понад 1600 рецензій, і більшість із них переважно негативні. Гравці скаржаться на перехресні челенджі між REDSEC і основною грою, які змушують виконувати завдання для BR навіть у звичайному мультиплеєрі. Також користувачів обурила відсутність соло режиму. Окремо дісталось інтерфейсу, який багато хто називає магазином скінів у стилі Call of Duty. Іронічно, але спільнота водночас похвалила карту Форт Ліндор. Вона вийшла масштабною і атмосферною, хоча фанати вважають, що такий рівень мав би бути саме у Battlefield 6, а не в безкоштовному режимі. GSC на своєму YouTube каналі офіційно випустили відеоогляд артбуку The Art of Stalker 2, де атмосферно погортали кілька сторінок та нагадали, що реліз запланований на 2 грудня. В Україні продажем локалізованої версії займатиметься видавництво Мальопус, яке обіцяє випустити артбук 30 січня. Тим часом Paramount визначили з командою для екранізації Call of Duty. Режисером став Пітер Берг, а сценаристом і шоуранером Тейлор Шерідан, який цікаво поєднує обидві посади. Двох творчих керівників, та навіщо, якщо є один Шерідан? Ghost of Tsushima тепер офіційно сумісна зі Steam Deck. PlayStation продовжує підтримувати ПК-аудиторію. Цього тижня Ghost of Tsushima Director's Cut отримала оновлення 8, яке принесло офіційну підтримку Steam Deck для одиночної кампанії. Цікаво, що багатокористувацький режим Legends тепер доступний у Steam як безкоштовне DLC, тож навіть після проходження історії гравці можуть об'єднуватися і боротися разом у кооперативі. Ну а на цьому все. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.